Складно було зараз говорити чи ні? Мабуть, складно. Тому що я поцілований вашою любов'ю. Любов'ю оркестра. У вас, глядачі, ці люди, я навіть не буду сказати когось там, хто більше зробив, хто менше зробив для створення в Полтаві симфонічного оркестру. Всі зробили. Починаючи від адміністрації, що ті світила, що сьогодні виходили, це всім браво, це мої, це мої родичі, це мої друзі. Щиро вдячний, щиро вдячний моєму прекрасному оркестру. Браво вам! Браво вам всім! Всіх ціную! Від першого до останнього пульта. Я ніколи, ніколи не сказав, що ви поганий музикант. Я так якось склалося, що я не, не такий я вчений, як казалось би, ні. Я просто, просто людина, яка е, творив по-людськи. І ті, що були слабіші, я завжди підтримував, кажу, нічого, в тебе вийде, займався. Були і грубі слова, хай мені Бог простить, і музиканти, хай не обіжайтеся, я щиро кажу. Клянусь вам. Кожному пальчики ваші цілую. Кожному. Я дуже вдячний, вдячний моїм діткам, Антоша і Голови, багато-багато з вас знає мого сина Антона, який в Брюсселі, який там є українець, який кожен день, пам'ятаєте, була, була така передача «Манівцями». Пам'ятаєте? Там про українські, про полтавські села. Оказується, що полтавські села – це надзвичайно великі історичні, там і театри були, були мільйонери, які створюють, які без, безкоштовні школи для, для, для бідних. Полтавщина – це ціни нема. Як каже поет, вишнева гілка України. Оце вам Полтавщина. Вишнева гілка України. Слідуюче, я е, завдячую Альониці, доченьці моїй, яка е, була у один час адміністратором і дуже-дуже, е, знаючи е, хорошу англійську мову, це кажуть, е, е, і комунікабельність в інтернеті, там вона це все. І дуже багато приїжджало артистів, видатних артистів. Вони ще будуть. Я думаю, війна, це зараз тимчасово у нас трошки затища. Ні, ми живемо, ми розвиваємося. Я дуже завдячую е, нашій сьогоднішній адміністрації на чолі з, з хорошим, креативним, сучасним директором Михайлом Ілька. Поаплодуйте йому.
Міша, це щиро від, від мого серця. І, і вашій команді, і всій команді, які за лаштунками, які зараз не на сцені, але вони створювали наші такі прекрасні ситуації, щоб ми е, подарували один одному такі прекрасні почуття, які сьогодні ми маємо. Кого ще не назвав? Оркестру, оркестр. І ще, і ще скажу, шановні друзі, друзі, не думайте, що я його створив. Ні. Це ми всі разом створили оркестр. Це правда, це не, це не моя е, витівка, ні. Чому? Тому що починались ми з того, я казав, не переживайте, не бійтеся слова симфонії, це баян, воно все грає. Оце дословно казав. І, і з цього баяна виросла, <laughs> така квітка виросла. То моя була хитрість, правда, я вас трошки тоді обманював. Але то, що не обманював, скажу, що я вчився в музиці великій, вчив своїх музикантів, і вони мене вчили. І таке було, ми росли всі разом, тому що в цьому оркестрі дуже багато видатних, правда, ще щиро скажу, видатних музикантів. І ми цінуємо всіх і поважаємо. І ще, що я хотів, да, браво, бравісимо, я ні, ні, ні одного, ні однієї прізвище не, не назву, тому що в мене душа моя розривається сказати низький поклон і всім. А саме головне, вам, публіко, чому? Тому що, скажу по правді, ви йшли попереду адміністрації. Чули мене? Попереду адміністрації. Чому? Тому що кожен концерт, отаке як сьогодні, кожен концерт аншлаги, на, на, на ступеньках сиділи люди, а всі відчували, що це треба цей оркестр, він не просто необхідний для, для нашої Полтави. Ми, ми трошки так і, як сказав Олексій Олексійович, що якби в кошовку поклали наші надбання. Ні, їх треба розвивати, навпаки піднімати. Не тільки ж вареники та шаровари. Ми йдемо в Європу, то також прекрасно, ніхто про це не... Ми йдемо в Європу, і ми європейськими хочемо бути. І ми не, не другосортні, ми першосортні. Тому що ота болотиста країна, яка сьогодні на нас напала, вони нас, вони нас обшарпували, як, як ті бомжі, вкрадали в нас все, що можна, вкрадали землі, сьогодні вкрадають, вкрадають, вкрадали нас і таланти. В Большому театрі половина українців. Як просто думаємо про це. І, і ну, е, як? Не просто думаємо, а с, с, е, осмислено думаємо, як же так сталося, коли Ярослав, в Ярослава Мудрого було сімдесят родичів по Європі, які складали ці держави. Ви ж пам'ятаєте і знаєте історію, починаючи від Франції і Голландії, сімдесят прізвищ, які мали честь попасти в Київську Русь до великих оцих наших нащадків. Де ж ми? А ми є. Проснемося.
Все. Не буду про політику, я в ній нічого не розбираюся. Я просто, просто щасливий від, від того, що ви у мене є. Як сказав, як сказав поет хороший Микола Ліпаненко, прекрасний, на жаль, сьогодні немає, його дуже хворіє, це видатна людина, яка всі концерти у нас тут були, на всі концерти. На жаль, воно половина пропала, тому що, ну, сталося, як сталося. Я дуже ціную ваші добрі посмішки, вашу підтримку і мене, і мого оркестру. Тепер вже не мій, а він, я вам скажу так, шановні, останнє скажу. Я, я сьогодні не плачу, я, я вже ваш, наскільки я мудрий став, я плакав раніше, бо мені було больно. Так от, е, оркестр і музика – це як потяг. Скажімо, наш рух почався в двохтисячному році. Наш, наш потяг почався в двохтисячному, і він іде. І я знаю, що він буде йти через віки, через століття, йти, е, е, прикрашаючи, добавляючи до всіх цінностей, дорогих, до цінностей нашу рідну Україну, і не тільки Полтаву, а всю нашу вишнева гілка України. Хай вона буде, хай вона процвітає. Слава Богу, що ви є. От і все. Я пішов. Але я не пішов. Я ще звернуся. Я ще повернуся. Все. Да, обов'язково. Ні-ні-ні. Ще, а зараз, шановні друзі, зараз е, такий, е, ми такі е, гуртом у нас е, в адміністрації, ми так подумали. І, і слава Богу, що я такий, я хочу не так, як я пішов, щоб після мене й трава не росте, ні, щоб ми достойно продовжували нашу тему музикування, великої музики. І я зараз запрошу мого друга, мого послідовника, талановитого хлопця молодого, диригента Елізара Пащенка. Ви знаєте, я сьогодні, я сьогодні радів, як він орудував оркестром, як він е, акомпонував такому великому скрипалю. Щиро, Єлізар, супер, в тебе все вийшло. Хай тобі, дай Бог, оцю дарую твою паличку, щоб в тебе все виходило краще, ніж у мене.
Браво йому, правда!
Ну що ж, Віталій Михайлович, ви створили величний, фантастичний інструмент. Полтавський академічний симфонічний оркестр! Історія Полтавського симфонічного оркестру, мов струна, блискуча та дзвінка. Історія. Історія цієї струни, яка вібрує яскравими обертонами натхнення музикантів і любові слухачів. Саме такою постає історія оркестру, історія ваших крил, які злітатимуть все вище і вище до нових вершин вічної музики, відкривати нові світи для нас самих і для нашого глядача, писати нові сторінки в культурній історії міста Полтава. Дякуємо, дорогі друзі!